Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Дякую, що завітали до мене на канал. І в цьому останньому відео з ялинкою я вам розповім про свої читацькі плани на 2023 рік. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви знаєте, що я досить таки повільний читач. І на цей рік я поставила собі ціль на Goodreads 30 книг, що не є якоюсь досить масштабною цифрою, звісно, але для мене це все ж таки челендж прочитати 30 книг. І якщо говоримо так глобально, то цих 30 книг я поділила на 10 книг українських авторів, 10 книг зарубіжних авторів і 10 книг нон-фікшн. Все це, звісно, буде переплітатися, адже нон-фікшн це будуть і українські, і зарубіжні автори. Я взагалі не писала якогось конкретного списку, звісно, тому що люблю також читати за настроєм, але вибрала декілька книг, які точно хочу прочитати, а також зробила собі список з 12 забутих книг, бо є такі книги, які стоять у мене на полицях уже більше 3-5 років, і вже якось соромно їх не читати, і навіть шкода їх, що я про них не згадую вже стільки років. Бідні. Почнемо з книг іноземних авторів. Насправді, в ідеалі я би хотіла прочитати не просто книги іноземних авторів, але книги іноземними мовами. І в ідеалі це би було в оригіналі, але, звісно, всі мови світу мені недоступні, тому я вибрала собі декілька книг англійською і французькою. Англійською в мене не так багато книг на полицях. Я точно знаю, що я хочу прочитати Гаррі Поттера англійською. Я зараз в процесі читання четвертої, хочу ще прочитати п'яту, а також хочу прочитати книгу, яку купила собі в Барселоні, Чімамонди Нгозі Адічі, її «Половинку жовтого сонця». Як я вже говорила в попередніх відео, я хочу цю книгу залишити собі на березень, адже в мене березень завжди місяць феміністичного читання. Далі переходимо до книг французькою, і тут у мене трохи більший був вибір. Я так подивилася на свої полички і знайшла 4 книги, плюс є п'ята, це Пруст, яку я читаю зараз, його перша частина з його циклу «В пошуках втраченого часу». Також цього року я хочу продовжити знайомство з Борисом Віаном. У мене є свій особистий дилер Бориса Віана, французький друг, який обожнює цього автора. Декілька років тому я прочитала, він презентував мені книгу L'arrache-cœur, або ж «Серцедер» українською, вона, здається, виходила в Вавилонській бібліотеці, якщо я не помиляюся. Цього ж року я хочу познайомитися з його «L'écume des jours» або ж «Піна днів». І Борис Віан – це такий дивний і водночас прекрасний автор, який пише в стилі сюрреалізму, в якому є магічний реалізм. Тут відбуваються дуже дивні і магічні речі, як, наприклад, діти, які літають, або квіти, які ростуть, виростають з серця дівчини. Але все ж іноді він зачіпає якісь такі огидні теми і описує дуже огидні речі, що прям неприємно читати. Що цікаво, Борис Віан часто в своїх романах використовує якісь нові слова, які він сам вигадав. Тому мені насправді було б дуже цікаво познайомитися з українським перекладом, адже це має бути якийсь окремий вид мистецтва перекладати Бориса Віана. Людина, яка його перекладає, має не просто знати дуже, дуже глибоко розбиратися в французькій літературі і мові, але й якось також, звісно, і в українській, і бути і самому собі, напевно, якимось письменником і творцем. Далі я хочу познайомитися з сучасником Віана Жоржем Переком. І в мене його роман «La vie mode d'emploi» або «Життя. Спосіб використання». Мені здається, цього роману якраз українською немає, я не знайшла. Але я бачила, що Комубук цього року видають, верніше, вони видали її минулого року цю книгу, але зараз розсилають передзамовлення, і це вони видали його роман «Речі», який є, мені здається, більш популярним, чим саме «Життя. Спосіб використання». Я точно не знаю, як це перекласти. І Жорж Перек – це людина, яка також писала в різних стилях, яка дуже любила експериментувати з літературою, взагалі з мовою. Здається, його найпопулярніший роман – це «Зникнення», адже в цьому романі він не використовує в оригіналі французькою, пише роман, уникаючи використовувати найпопулярнішу літеру французького алфавіту, це літера «И» або ж «Е». І мені це також був би такий виклик, челендж перекласти цю книгу українською. Я не знаю, яка літера найвживаніша в українській мові, напевно, А.
Але уявити, як можна написати взагалі не просто роман, а хоча б якесь невеличке оповідання, в якому не використовується літера А, мені насправді складно. Тому, якщо ця книга мені сподобається, я точно візьмусь за інший його роман, за роман «Зникнення». Хоча я не впевнена насправді в цінності самого роману як художнього твору, може, це просто такий експеримент, який цікавий, але насправді цікаво почитати з технічної сторони, але не цікаво сюжетний, наприклад. Але побачимо, як піде. Далі я взяла книгу Шона Байзела Le Libraire de Wigtown. Українською ця книга виходила під назвою «Щоденник книгаря». І я, до речі, коли брала її в французькому магазині, навіть не здогадувалася, що це ця книга. Просто повелася на гарну обкладинку з книжковою крамницею, мені хотілося саме такого вайбу на той момент. Я хочу прочитати цю книгу десь якраз взимку, тому що дії тут відбуваються саме в Шотландії, а мені здається, це така зимова країна. І мені здається, що цю книгу, добре про цю книгу відгукувалася Надя з каналу «Світло бібліотек». Я ж почитаю, побачу. Шкода, звісно, що ця книга у мене не англійською, адже оригінал він саме англійською. Але буду пробувати читати французькою і думаю, мені сподобається. Остання книга французькою на сьогодні, яка теж в оригіналі, до речі, є англійською, це роман Пітера Мейла «Une année en Provence» або ж «Рік в Провансі». Я ще не знайома з цим автором, хоча я дивилася фільм за його романом «Хороший рік». Мені здається, в Україні є його книги, і він досить популярний автор. І тут у Франції його тема – це опис і романтизація життя десь в французькому селі. І в цьому романі якраз він описує те, як він переїхав жити в Прованс, і які звичаї французів його дивували, і взагалі як він адаптувався до життя у Франції. Мені цікаво порівняти свій досвід життя у Франції з іншим таким експатом. Я розумію, що в нас різні бекграунди, але все ж і навіть у нас різні регіони, а це дуже значить також у Франції, як і в будь-якій великій країні. Одним словом, я думаю, ця книга мені дуже добре піде якогось теплими літніми вечорами. Далі переходимо до книг українських авторів, і тут у мене все більш туманно, я точно не знаю, що буду читати з українських авторів.
Адже все це буде, скоріше всього, за настроєм і за тим, як ці книги з'являтимуться в мене на полицях, що там видаватимуть, які новинки з'являтимуться. Але все ж я вибрала три книги, які я точно хочу прочитати. Це роман Тані Калитенко «Антеро». Колись я подивилася відео, здається, Grumpy Readerки, вона дуже чудово відзивалася про цей роман, і саме тому я його собі замовила. Що з того, що я знаю про книгу, це історія дівчини-українки, яка переїжджає жити на якийсь час в Фінляндію і дізнається, що її дідусь був учасником російсько-радянсько-фінської війни. І тут з'являються якісь у неї думки з цього приводу, як воно бути нащадком людини, яка принесла горе в країну, яка сьогодні тебе приймає дуже тепло. Здається, ця книга буде досить таки дивною, але мені справді цікаво, які ж думки, як все це виклала авторка, тому читатиму з задоволенням. Далі я планую взятися за книгу, яку вже нема куди відкладати. Це роман «Доця» Тамари Горіха-Зерня. Ця книга стала року BBC ще в 2019 році, і відтоді я неодноразово бачу її на українському буктюбі. Бачу хороші відгуки, деякі захопливі, деякі досить стримані, та все ж, я думаю, ця книга потрібна, знаю, що буде непросто, але коли нам, українцям, було просто, і коли наша література була простою, ніколи, напевно. Тому точно хочу з нею познайомитися. Також я планую продовжити знайомство з Домонтовичем, і з того, що я ще не встигла в нього прочитати, в мене є «Мовчуще божество» і романи Куліша. Це досить таки тонка книга. Я люблю, як пише Домонтович, тому вже з нетерпінням чекаю, коли зможу взятися за неї. Далі переходимо до нонфікшену. Тут я виділила собі тільки три книги, з якими справді дуже хочу познайомитися цього року. По-перше, це автобіографія Юрія Шевельова і його перший том «Я, мене, мені й довкола». Про ці книги я чула дуже багато хорошого, і мені справді не терпиться познайомитися з цією визначною постаттю в українському літературознавстві. Тому тішу себе надією, що я таки не побоюся і візьмуся цього року за цей перший томик. Далі цього року я таки вирішила познайомитися з есеїстикою Оксани Забужко і вибрала найтоншу книгу <laughs> її в себе в бібліотеці. Це «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бад Емса».
Вона зовсім маленька. Я бачу, що тут величезні відступи і досить великий шрифт, тому, думаю, ця книга мені піддасться. Ну і наостанок я хочу цього року знову ж таки повернутися до читання Плохія. Тут у мене «Ядерне безумство», його історія Карибської кризи, але це може бути будь-яка інша книга Плохія, всі вони мені цікаві і сподіваюся, що в мене знайдеться час навіть на більше, ніж одну його книгу у 2023-му. Отже, друзі, прийшов час 12 забутих книг, книг, які були в мене на полицях багато років і, можливо, деякі з них вже втратили надію бути прочитаними. Та все ж, нарешті, їх час настав. І перше це книга Івана Лесяка Рудницького, його історичні есе, том 2. Перший том я прочитала років 4, певно, що тому. Це український історик, який іммігрував в Америку і потім, здається, в Канаду, і працював саме як історик саме в Канаді. Його мама була видатною феміністкою з Галичини. Я думаю, ви чули десь таке ім'я, як Мілена Рудницька. І взагалі він походить з досить такої відомої родини політичних і культурних діячів Галичини. В своїх історичних же есе він розповідає про різні періоди і різні події в українській історії. Також тут, крім подій, є також есе і невеличкі біографії видатних людей, таких як Мазепа, наприклад, або В'ячеслав Липинський. І насправді якась глобальна така тема – це українська революція і діячі цієї української революції. Лисяк Рудницький намагався зрозуміти, що ж пішло не так і яких помилок допустилися діячі того часу, чому українська революція не змогла перемогти і українська держава на початку ХХ століття не змогла постати. Далі я хочу прочитати книгу Павла Вольвача «20+1» або «Земля мертвих». Я вже колись розповідала про Павла Вольвача. Мені подобається, як пише цей автор. Це письменник із Запоріжжя, тому все, про що він пише, а в його книгах багато про Запоріжжя, мені є близьким. В цьому ця ж книга – це така збірка есеїв автора про людей, які формували його. І саме через ці есеї ми дізнаємося більше про біографію автора, але також це таке свідчення доби, І тут, знову ж таки, багато про Запоріжжя і діячів із Запоріжжя, тому мені дуже хочеться познайомитися з цією книгою. Наступна книга, напевно, в мене на полицях вже років 5. І це «Плинні ідеології. Ідея та політика в Європі 19-20 століть» від Володимира Єрмоленка. Мені цікава тема ідеології взагалі, про те, як вони виникали, звідки береться романтизм, нацизм, расизм. І я впевнена, що це буде цікаво читати сьогодні, і можна буде прослідкувати якісь зв'язки між ідеологіями сучасності, зокрема ідеологією руського міра, якою послуговуються наші сусіди. Тому впевнена, що читання буде досить таки нелегким, певно, трохи академічним, але вартісним. Далі в мене дві книги від нашого формату, які в мене точно на полицях вже років 6. Я колись їх взяла після захопленого відгуку від Люди «Вишневий цвіт». Це «Китайська модель» Деніела Белла і «Чому Азії вдалося» Джо Стадвела. І мені здається, що сьогодні якраз ці книги є досить таки на часі, адже Китай – це така проблемна країна, і ніколи не як знати, на яку сторону стане ця країна, коли справді доведеться робити вибір. Боюся, що не на нашу. Тому цікаво буде дізнатися більше про те, як працює їхня політика і економіка, і дізнатися трохи глибше і серйозніше про цю країну. І також, в чому Азії вдалося, думаю, тут буде про те, як багатьом азійським країнам вдалося зробити цей такий економічний прорив, і, можливо, дізнаюсь тут щось корисне і для України. Наступна книга, про яку я забула і дуже шкодую, адже це дуже вартісна і важлива книга, це Джеймс Мейс, його «Комунізм та дилеми національного визволення». Національний комунізм у радянській Україні 1918-1933 рік. Джеймс Мейс – це історик, один, напевно, з таких перших іноземних істориків, які вивчали саме Україну. Його спеціалізацією було саме національний комунізм і те, як все це розвивалося в Україні. Це людина, яка зробила величезний внесок в дослідження Голодомору в Україні, адже він збирав свідчення свідків Голодомору, і завдяки йому збереглися всі ці записи, які ми змогли потім перекласти, здається, українською. Це людина, яка переїхала жити в Україну і яка померла в Києві, викладала в українських університетах і Напевно, була одною з перших іноземних істориків, які відкривали світу очі на радянську систему і на те, як вона знищувала Україну в тому числі. І насправді цікаво почитати про те, яким він був націонал-комунізм в Україні, чи був він українським, а якщо був українським, то які його були особливості. Я не знаю, наскільки ця книга легко читається, але вона однозначно варта того, щоб її прочитати. Далі трохи художньої літератури, і хочу цього року прочитати нарешті, познайомитися з Італо Кальвіно, який також на моїх полицях уже багато років, і з його романом «Якщо подорожні одної зимової ночі». Це такий постмодернізм, де незрозуміло, що відбувається, де параграфи закінчуються без відповідей, де з'являються різні герої і, здається, де немає в книги логічного закінчення. Цікаво, чи мені зайде такий стиль. Чула багато хороших відгуків на цю книгу, і взагалі Італо Кальвіно є одним з найвизначніших італійських авторів на сьогодні, тому точно варто з ним познайомитися. Далі книга, яка війшла в цей список за балканською квотою, це «Югославія. Моя батьківщина» від Горана Войновича. Це словенський автор, який розповідає свою історію, як він підлітком пережив Балканську війну. Я ще не читала словенських авторів, не знаю їхнього погляду на ті страшні події, тому дуже цікаво познайомитися. Наступна забута книга – це роман Джефрі Євгенідіса «Середня стать». І це має бути такий роман про кризу самоідентифікації, не тільки гендерну самоідентифікацію, але також і культурну, адже, я так розумію, тут йтиметься історія, розповідь вестиметься від іммігрантів, грецьких іммігрантів в Америці. Книга досить таки велика, але я бачила багато хороших відгуків на неї, тому з нетерпінням жду знайомства. Далі ще одна важка книга, яку я планую прочитати і в останній момент відкладаю, але цього року пора. Це «Світлий шлях» від Станіслава Асєєва. Ця ж книга точно буде страшною, ще більш страшною від того, що цей концтабір існує і сьогодні.
І нам лишається тільки підтримувати і сподіватися на наші Збройні Сили, щоб вони якомога швидше звільнили Донецьк, як і інші території України, і щоб всі ці концтабори залишилися в страшному-страшному минулому. Наступна забута книга – це Ольга Токарчук і її «Бігуни». Я ще нічого не читала в Токарчук і навіть не знаю, чи колись дійду до книг Якова, її найвизначнішого роману, адже я не дуже люблю читати книги про релігію. Ну, тим більше таку здорову книгу про релігію я не впевнена, що подолаю, але я чула, що в будь-якому разі Ольга Токарчук пише прекрасно, у мене є її «Бігуни», тому я думаю, що гріх не скористатися моментом і не почитати. Ну і остання забута книга на сьогодні – це «Гібридна топографія» від Ярослава Поліщука. І це така збірка есеїв про сучасну українську літературу і про місця в цій сучасній українській літературі, про міста, які найчастіше зустрічаються в літературі, про регіони, які вона описує, можливо, про міста, які стали вже міфами, які ми міфологізували. Тут йтиметься про твори Софії Андрухович, Юрія Андруховича, Жадана, Рафаєнка, тому тут представлені і захід, і схід, як ви розумієте. Мене така тема цікавить, тому я з радістю буду знайомитися з нею. Крім фізичних книг, я також хочу прослухати декілька аудіокниг із того, що я вже собі запланувала і відклала. Я все це слухаю в Абуці, до речі. Це роман Володимира Винниченка «Кирпатий Мефістофель», адже мені чомусь здається, що він буде схожий хоча б по духу або по якомусь настрою на роман «Місто» Валер'яна Підмогильного, а також на романи Домонтовича, саме на доктора Серафікуса, можливо. Десь є там цей вайб людини, яка живе в Києві на початку ХХ століття, і мені буде справді цікаво поєднати, як всі ці письменники бачили суспільство того часу. Також я вже почала слухати книгу Ярослава Грицака «Глобальна історія. Як подолати минуле». І є уривок безкоштовний на Абуці, а також можна придбати всю повну версію. І я давно хотіла познайомитися з історією України від Грицака, тому що саме його я ще не читала, і мені здається, що він також чимось схожий на якихось європейських авторів, хоча його фігура викликає досить таки багато полеміки зараз в інтернеті, я бачу. Я Точно не знаю, на що спираються люди, але йому закидають якийсь занадто лібералізм в поглядах. Тому мені самій цікаво послухати і скласти якусь свою власну думку про постать цього історика. Крім читання цього року, я також вирішила трохи понавчатися і вже записалася на курс від Litosvita, на онлайн-курс із історії української літератури. Там буде 10 лекцій, які читатимуть люди, яких ви точно знаєте, якщо цікавитеся літературним процесом в Україні. Це і Семків, і Агеєва, і Романишин, і, здається, Ганна Улюра. Одним словом, це топові знавці української літератури, тому має бути цікаво, сучасно і доступно. І я вже колись проходила інший курс від Litosvita, і мені сподобалося, адже це там 10 лекцій, які, здається, відбуваються в середу і в п'ятницю ввечері, але я, наприклад, не можу їх слухати прямо онлайн, але вони доступні в запису навіть ще 3 місяці після закінчення курсу, тому час на це справді можна знайти. І я знаю, що мені хочеться, читаючи українську літературу, розуміти її трохи глибше, тому якщо вам це цікаво, то я залишу вам посилання також на цей курс під цим відео. До речі, здається, 10% від оплати цього курсу йде на Збройні Сили України, що також добре. Отже, ви також, можна сказати, долучаєтеся до зборів і до нашої перемоги, навчаючись, а це прекрасно. Ну і я думаю, навчатися ніколи не пізно. Це, звісно, не реклама, тому що ви розумієте обсяги мого каналу і куди там реклама, але це моя щира порада, і якщо ви шукали, щоб таке, чим цікавим зайнятися ще цього року, то, можливо, це саме для вас. До речі, там є багато інших, на Litosvita є багато інших курсів, можливо, якісь інші курси вам будуть цікавіші, заглядайте. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я вам показала всі книги, які я собі напланувала на цей рік. Я знаю, що я все це не встигну прочитати, але буду старатися прочитати якомога більше. Менше з тим, дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, розповідайте про свої плани, можливо, якусь з цих книг ви читали і радите мені, тому я точно за неї візьмуся. Дякую ще раз за перегляд. Будьте всі в безпеці, я вас обіймаю і до наступних зустрічей. Бувайте!